зараз повернутися в Україну, тобто, ну, після закінчення війни, це насправді два фактори. Це сімейні зв'язки і це любов до України. Більше нічого іншого немає. Тобто насправді українська влада може створювати міністерства, може створювати відомства, називати їх як хочеш. Не іншого чогось. Ми розуміємо, що економічного дива не станеться. Я так само не, ну, може, це трохи песимістично з мого боку, але я не вірю, що Україна зможе в післявоєнний час за от рік-два створити якусь стабільну правову державу. Тому що, ну, війна нам показала, що навіть у такий гіркий, складний час, як війна, у нашій державній структурі нічого позитивного не змінюється, а навпаки.